Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і я продовжую знімати огляди на спорядження від українських виробників. Сьогодні, як ви зрозуміли вже по назві відео і по картинці, це буде рюкзак РБІ від виробника Балістика. Це саме буде версія від Балістики, тому що рюкзак РБІ – це не їхня розробка. Як мені пояснили, сам цей рюкзак, сама модель цього рюкзака – це рюкзак Міністерства оборони і, в принципі, якісь там особливі ліцензії для того, щоб шити і продавати цей рюкзак, не потрібні. Ну, знову ж таки, це мені так пояснили. Власне, це версія від балістики РБІ в кольорі мультикам з оригінальної кордури. Існує дуже багато версій, існує дуже багато виробників, насправді, подібних рюкзаків, і їх видають в армії дуже часто. Дуже багато я бачу військових саме з такими рюкзаками, навіть в моєму підрозділі декому видавали такі рюкзаки. Мені такий рюкзак не дістався, мені видали дещо інший, теж непоганий, але тим не менш не такий. І мені було цікаво спробувати саме РБІ, от чи настільки ж він класний, як про нього розповідають. Тому зараз в огляді давайте з цим всім і розберемось. Ну і, власне, починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Власне, ось він, рюкзак РБІ, колір мультикам, як я вже казав, оригінальна кордура. Зараз детально його оглянемо, розкажу про якісь його нюансики, те, що в ньому є, те, чого в ньому немає. Перше, що ми бачимо, це лицьова сторона. Тут майже суцільна система моля, можна сюди додатково купу всього кріпити. Є маленька частинка велкро, тут логотипчик балістика, і є трошечки більша така частинка м'якої велкро, куди також можна кріпити якісь патчі. Так, є 4 фастекси. Фастекси, якщо я не помиляюсь, Wujin. Так, от балістика, вона використовує частково фурнітуру Wujin, частково фурнітуру Amolit Plus. Amolit Plus, якщо хто не знає, то український виробник. Ну, тут Wujin – це Південна Корея. Далі основне відділення, основний клапан на замку, на двох бігунках, в принципі, відкривається. Щось пішло не так. Відкривається майже на 180 градусів. Та не майже, а в принципі на 180 градусів, там тільки внизу трошечки частинка не довідкривається. Ну і всередині має ось такий вигляд. В принципі, я думаю, також багато хто його знає. До речі, з цікавих моментів є ось така петля. Можна використовувати цю петлю для швидкого відкривання, якщо ми її виведемо назовні при закритті і залишимо ось так, то можна буде, взявшись за ручку перенесення за цю петлю, швидко його відкривати. Так, всередині на самому клапані є дві кишені, два відділення окремих на замках, ось менше відділення з люверсом і більше відділення також на замку, і в ньому також є люверс. Ось він, можете бачити. Досить зручно насправді можна використовувати, наприклад, більше там під білизну, менше під мильно-брильне чи щось тому подібне. Ну і на спинці також є кишеня, тут уже ось така шлейка з велкро, зверху декільце, напівкільце. До речі, фурнітура, ось це декільце, воно вже від виробника 2М. І на гумці є ще додаткова кишеня. Туди можна насправді багато чого або якихось речей складати, або, наприклад, розмістити там гідратор і закріпити його знову ж таки якось на ось цю шлейку, на цьому декільці. І потім ось тут є отвір для виведення шлангу від гідратора, воно на велкро закривається і є тільки з одного боку, тільки з правої сторони, до речі, чи з лівої, ну, дивлячись, з якого боку дивитись на цей рюкзак. Так, всередині по боках ще є ось такі петлі. Також, мабуть, щось можна додатково за них кріпити. Не знаю що, але щось, мабуть, можна. Для чогось же ж вони там є. Також тут можна відкрити ось цю частину і побачити жорстку вставку в спинку. Ну, тобто як, жорстка вставка — це якийсь ось такий міліметровий пластик і потім ще десь сантиметрова пінка для пом'якшення. Можна, в принципі, витягнути, якщо комусь воно не потрібно, але насправді досить зручно, коли є ось така жорстка спинка. Рюкзак краще тримає форму, навіть коли він порожній, і я точно витягувати його не збираюсь. Так, всередині, в принципі, все. Знизу на дні також є люверс для того, щоб там витікала якась вода, ну і, в принципі, для якоїсь там вентиляції також воно потрібно. Так, дивимось, продовжуємо оглядати його ззовні. З боків у нас також є система молі, є ось ці стяжки, які можна використовувати для кріплення якихось додаткових штук, наприклад, не знаю, там куртку можна закріпити, тобто ми його розтягуємо, застібаємо і ось сюди можна щось додатково закріпити. Можна додатково кріпити якісь підсумки на систему молі, в принципі, знову ж таки, ніяких проблем з цим немає. З нижньої частини також є ось ці шлейки, можна спокійно кріпити якийсь карімат, вони досить Довгі, досить великий запас. Ось така чималенька петля, тобто нормальних розмірів каремат можна сюди закріпити. Ну або не каремат, або якісь там інше спорядження, не знаю, спальник, наприклад, можна закріпити. Єдиний нюанс, який мені от не дуже подобається, що ці шлейки, вони реально дуже довгі, і тут немає гумок для того, щоб їх можна було скласти і щоб воно акуратненько якось складене ось так перебувало тоді, коли не використовується. І, до речі, в деяких інших місцях на цьому рюкзаку є ті гумки, але саме ось тут, де вони, на мою думку, потрібні, їх чомусь, на жаль, немає. Ну, в принципі, інша точно така сама, і інша бокова сторона також точно така сама. Я виходжу з положення з цими довгими шлейками, щоб вони не тіліпалися, я їх просто заплітаю в систему моля, щоб вони, так би мовити, мені не заважали і виглядало це якось більш-менш акуратно. До речі, сам замок основного відділення, він закритий ще клапаном, ну, типу, додатковий захист від вологи і додатковий захист від якихось там пошкоджень самого замка, що також є добре. Ну і плюс ось ці стяжки, навіть якщо замок вийде з ладу і не буде зовсім закриватись, то завдяки ось цим чотирьом фастексам у нас основне відділення все одно буде закрите і, так би мовити, нічого з нього нікуди не дінеться. Так, ідемо далі. Зверху ручка для перенесення і, як я вже показував, отвір для шлангу гідратора. Далі плечові лямки, їх дві штуки, як би це дивно не виглядало, і вони також досить цікаві, вони м'якенькі, мають м'яку вставку всередині. Як я вже казав, я цим рюкзаком вже користуюсь певний час і, в принципі, все зручно. Пройти з ним з середнім навантаженням 10 км взагалі без проблем. Є ще додатково ось такі вставки, типу анатомічні, їх дві довших і одна ось тут маленька така. Вони не залежать від тієї м'якої вставки в спинці і вони вже вшиті всередину самого рюкзака. Так, самі плечові лямки, вони також на фастексах, ну типу як швидкоскиди. Фурнітура тут також Вуджин. До речі, для регулювання також у нас є досить великий діапазон. Ось зараз це мінімальне регулювання, тобто коли без бронежилета, коли просто на футболку я його одягаю, то мені нормально з таким мінімальним регулюванням. Якщо користуємось уже з бронежилетом, то можна відрегулювати, ну прямо дуже великі ось ці лямки. Вистачить, я не знаю, мабуть, на будь-якого розміру людину, на будь-який бронежилет. Ну і швидкоскид, як я вже казав, можна використовувати. Додатково також пришита ще ось така частинка стропи, це для більш зручного регулювання. Коли рюкзак одягнений на нас, то можна тягнути в одну або в іншу сторону для того, щоб регулювати А, ні, в іншу сторону за шлейку треба тягнути. Для того, щоб регулювати розміри плечових лямок і підлаштовувати рюкзак під себе. Єдине, що хочу сказати, ось ця стропа оригінальна, мердок, як її називають, здається, вона не дуже плавно їздить по ось цій типу двохщілівці, але, ну, може, то насправді і добре, що вона сама по собі там не буде кататись. Є нагрудна стяжка, і ось на нагрудній стяжці, як бачите, є ось ці гумки, про які я розмовляв, щоб під них можна було збирати зайву частину стропи. Такий же ж самий фастекс, як і тут, Вуджин, в принципі, нічого незвичайного немає. Але ось ці гумки варто було б додати і на ось ці лямки, і на нижні лямки, щоб вони ось так не висіли. Чому їх не додали, я не знаю. Сподіваюсь, в наступних будуть додавати. Зверху також є ще дві регулювальні стропи. Це, ну, для того, щоб підтягувати, так би мовити, рюкзак до себе, щоб він у нас не висів на сраці, а був більш-менш піднятий, що також добре, я ними також користуюсь. Тут двохщілівки, мабуть, також Вуджин, маркування я не бачу. В принципі, все. На самій ще, до речі, плечовій лямці прошита ось ця стропа, і за допомогою цієї стропи можна регулювати, по-перше, нагрудну ось цю стяжку, можна її взагалі зняти, якщо вона вам не потрібна, ну або чіпляти сюди якісь там ще додаткове спорядження, якщо вам мало всього того моллі і мало внутрішнього простору даного рюкзака, то можна ще й на лямки щось начіпляти. Одягаю його на себе. Ну, він зараз порожній, то в принципі дуже легко все одягається. Знову ж таки, нагрудна ось ця стяжка, вона присутня. Можна, типу, як швидкоз'єм використовувати ось ці фастекси для того, ну, якщо незручно нам його буде знімати, якщо знову ж таки в бронежилеті з якимось там іншим спорядженням, і щоб швидко скинути рюкзак, то можна просто розстібнути ось ці фастекси, рюкзак з нас просто спадає, і на тому все. Ну, власне, і на огляд я також думаю, що можна закінчувати потрошку. Якщо в когось залишились ще якісь запитання, то задавайте. Від себе можу рекомендувати. Версія від балістики, до речі, зроблена класно, якісно. Оригінальна кордура, оригінальний мультикам, також в балістики є в інших кольорах. І от я спочатку замовив собі в кольорі піксель, але в кольорі піксель він мені чомусь не сподобався. У виробника балістика якось не дуже співпадає колір піксельний строп з основним кольором, ну тобто там якісь трошечки різні відтінки, виглядає воно не дуже гарно. Плюс потім з часом воно буде вигорати на сонці, вигорати воно буде по-різному, і та різниця буде ще більш помітною. В мультикамі все виглядає реально класно, а там, де не співпадає оцей відтінок, то, мені здається, можна було б стропи зробити просто заливи і В принципі, то вирішило проблему. Ну, в варіанті в мультикамі все класно, все круто, і стропи, і сама тканина якісно, все прошито добре. Я його використовую не те, щоб дуже довго, але вже декілька разів нормально його навантажував. Нічого абсолютно ніде немає жодного натяку, щоб якась там лямка відірвалась чи щось тому подібне. Тому думаю, що даний рюкзак у мене пропрацює дуже довго. До речі, ось так виглядає шов самих плечових лямок. Як бачимо, досить такий потужний, посилений шов. Ну і плюс, мені здається, вони там заходять трошки далі, і там ще додатково має бути все прошито. А нижня частина, ось вона закріплена на ось таких хлястиках, трикутничках. Також все прошито добре. Ну, в принципі, до прошивання, до матеріалів в мене зауважень ніяких немає. Є от тільки зауваження, що чомусь немає гумок для ось цих строп. Я думаю, їх додадуть. Це не є якоюсь проблемою взагалі, і це ніяк не вплине на його вартість, тому що ці гумки, їх повно всюди, вони дуже багато використовуються в військовому спорядженні. Ну, і якщо додадуть їх на ось ці лямки, то від того гірше точно нікому не стане. Ну, на цьому, мабуть, все. Це був рюкзак РБІ від українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Я Polikarpovich, який, власне, і знімає і показує для вас це саме спорядження. Ну і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Дуже дякую спонсорам, дуже дякую головному партнеру, який якраз таки являється балістикою, і генеральному спонсору дошці оголошень GUNSHUB. Вам, друзі, дуже дякую за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте. Не забувайте лайки ставити, підписуватись та коментувати мої відео. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд, всім всього найкращого. Бувайте!